Для меня этот город связан с музыкой, с оркестром, которым руководит, камерный оркестр, руководит Василий Михайлович Крячок.
Для мене це місто пов'язане з музикою, з камерним оркестром, яким керує Василь Крячок.
Я очень часто туда приезжал, именно как солист, играть с этим оркестром.
Я дуже часто туди приїжджав, саме як соліст, грати з цим оркестром.
И, конечно, я там останавливался, и мы гуляли по городу.
І, звісно, я там зупинявся, і ми гуляли.
Вот, и там вот, чем еще известен этот город, что там был знаменитый художник.
І чим воно ще відоме, що там був знаменитий художник Куїнджі – це одна із таких знакових фігур, який прославив Маріуполь.
Куинджи, как бы один из таких знаковых фигур, который прославил Мариуполь. Он
Він прекрасно малював природу і навіть винайшов нову техніку, так званий мерехтливий живопис.
природу и даже изобрел какой-то мерцающая живопись. У него там был неплохой музей в Мариуполе, который, к сожалению, был разрушен во время войны.
У нього там був непоганий музей у Маріуполі, який, на жаль, вже зруйнований.
То есть
Саме у цьому сенсі можна говорити про одну з особливостей скрипкового мистецтва, яка майже нікому недоступна.
одну из особенностей скрипичного искусства, которая почти никому недоступна.
Але я її освоїв.
Но я ее освоил. Вот это вот такая мерцающий звук.
Це такий особливий мерехтливий звук.
Для меня это очень интересно.
Для мене це дуже цікаво торкнутися теми, яка для скрипки надзвичайно актуальна.
Как бы касаюсь затронуть тему, которая для скрипки необычайно актуальна.
Тому що звук скрипки – це не просто звук, як рояль б'є по одній ноті і все.
Скрипичный звук — это не просто звук, как играет одна нота и все. А именно этот звук, такой модулирующий, мерцающий.
А саме цей звук, так званий модулюючий, мерехтливий, і вміння володіти цим мерехтливим, модулюючим звуком, я це якось визначив, і дійсно, коли я виконую, от люди чомусь кажуть: «Ах, як ви граєте?»
И вот умение владеть этим мерцающим, модулирующим звуком, я это как-то определил. И действительно, когда я исполняю, вот люди почему-то говорят: «Ах, как вы играете?» Потому что все говорят, вот надо техника, техника, техника.
Ось дуже часто кажуть, треба техніка, техніка, техніка.
Хорошо, быстро они играют, но умение владеть тоном, звуком – это большое искусство.
Добре, швидко вони грають, але вміння володіти тоном, володіти звуком – це велике мистецтво.
Это приобретается только когда вы все время один, как солист.
Це здобувається тільки, коли ви весь час один, як соліст.
В оркестре, может, это и не так важно.
В оркестрі, може, це і не так важливо.
Я и в школе работал с малышами, в училище, в консерватории, в аспирантуре, понимаете, аспирантов знаю.
Я і в школі працював з малюками, в училищі, у консерваторії, в аспірантурі. Я знаю усі ступені руху музикантів до найвищої майстерності.
Я знаю все ступени движения музыканта к высшему мастерству.
Як правильно його наштовхнути в умінні і поєднати свою душевну структуру із цим самим звуком.
Вот умение правильно ступени правильно организовать и как правильно его направить в умении с этими свою душевную структуру, с этим звуком.
Тому що звук скрипки дуже різноманітний, його треба зрозуміти.
Скрипка очень разнообразна, его нужно понять. Если вы не понимаете вот это соединение ваших чувств с этой модулирующей структурой, то вы как бы исполнитель, как музыкант ограничены.
Якщо ви не розумієте цього поєднання ваших чуттів з цією модулюючою структурою, то ви як виконавець, як музикант, трішки обмежені, ну, формально.
Ну, вы формально. Это вот божественная какая-то
Це ось божественний якийсь стан. І саме музика, вона має об'єднувати людей, розумієте?
настрой, и музыка, она как объединяет, понимаете, не разъединять.
Не роз'єднувати.
Мне кажется, вот этот момент, вот это объединение, он меня всегда поддерживал в жизни, ну, такой, путеводной Звездой был, что есть нечто такое, что должно людей объединять.
Мені здається, цей момент неймовірно важливий. Він завжди мене підтримує в житті, був провідною зіркою. Є щось таке, що повинно об'єднувати людей.
И музыка, она объединяет людей.
Музика, якщо вона
Вот, разных искусств, и когда
поза політикою, навіть музичне мистецтво над цим усім стоїть.
музыка, как если она вне политики, как над этим всем стоит, и вот это объединяющая роль, она для меня основная.
І ця роль об'єднання, вона для мене основна. Я в ній знаходжу свій сенс життя.
Я нахожу свой смысл жизни. Эта скрипка мне досталась от одного французского военнопленного, который в 12 году остался.
Скрипка мені дісталася від одного французького військовополоненого, який у 1912 році залишився.
Вы знаете, что много французов во время Наполеоновской войны остались Вот.
Ви знаєте, що багато французів у часи Наполеонівської війни залишалися в Росії.
И этот говорит, вот этот у Наполеона был небольшой оркестр, и эта скрипка в этом оркестре.
У Наполеона був невеликий оркестр. І ця скрипка була у цьому оркестрі. А зараз він потрапив у Німеччину.
А сейчас она во Франкфурте.
Це, звісно, якось.
Вот.
От і те, що ми зараз поїдемо в Париж, він якось повертається назад, де він був, де був створений.
И вот то, что мы сейчас поедем в Париж, он как бы возвращается обратно, там, где он был создан. Я увидел много войны, очень много трагедий, много смертей, и она тоже как бы отражает судьбы многих людей.
Моя скрипка побачила багато війн, дуже багато трагедій, багато смертей. І вона відображає долю багатьох-багатьох людей.
Когда я приехал в Германию к своей знакомой, вот, и квартиры у меня не было.
Коли я приїхав до Німеччини, до своєї знайомої, квартири в мене не було.
Она мне дала скрипку, очень чудесный сыграл, сыграли концерты.
Вона мені дала скрипку, дуже чудову скрипку. Ми з нею зіграли концерти. Я був на виступі у великій залі.
Я там выступил, огромный зал, и она говорит, вот приехал профессор, а жить негде.
Так знайома каже: от приїхав професор, а жити нема де.
Встает человек, говорит, я вам дам квартиру.
Встає людина і каже: я дам квартиру.
Пастор.
Пастор, як цікаво, що мистецтво, звук втілюється у реальні якісь події та вчинки і змінює життя.
Как интересно, что искусство, звук воплощается в реальные какие-то события и дела. И вот.